Як швидко все змінюється. Півроку пропрацював на посаді заступника міського голови Андрій Бєлозьоров, який прийшов до влади завдяки місцевим активістам.
Этого человека речь идет о принципе.
Разом з активістами Михайлом Нечипоренком, Галиною Гуторовою, Ігорем Охтямовим теперішній заступник мера розпочав люстрацію влади, готував сміттєві баки для попередників, блокував сесійну залу, аби не допустити до влади неугодних, та зрештою сам сів у чиновницьке крісло. Зі словами «кожний чиновник повинен знати, що потрібно відповідати перед громадою».
Каждый чиновник, если он будет знать, что он будет отвечать не только перед своим руководством и перед своими коллегами, но еще перед, скажем так, теми, кто дал ему эту власть, то есть перед громадой, наверное, многие будут более осторожны в своих действиях, высказываниях.
І ось час відповідати таки настав. У Слов'янську відбулися чергові громадські слухання. Цього разу головним питанням стали не за високі тарифи на комунальні послуги, а робота заступника міського голови з комунальних питань Андрія Бєлозьорова. Активісти бажали заслухати звіт заступника мера за півроку своєї роботи. Андрій Бєлозьоров підготувався серйозно. Звітував про перевиповнення бюджету, ремонт доріг та житлового фонду, проведення конкурсу на перевезення пасажирів, реконструкцію центральної площі, проведення роботи по збільшенню надходжень до бюджету за рахунок акцизних зборів тощо. Проте до кінця звіт громада так і не дослухала. Все ті ж активісти на чолі з Михайлом Нечипоренко знову незадоволені і підготували свій звіт, у якому звинувачували Андрія Бєлозьорова у корупції, непрозорості проведення тендерів, незадовільній роботі ЖЕКів та водоканалу, незрозумілих махінаціях на місцевому полігоні побутових відходів, неефективній боротьбі з тимчасовими спорудами тощо.
Е, Все це відбувається також внаслідок безкарності, безконтрольності, а також недбалого використання своїх, е, виконання своїх е, посадових обов'язків заступника міського голови Бєлозьорова. Тому що я вважаю, що він несе за це повну відповідальність.
Заступник мера намагався виправдатися, на усі звинувачення мав свої відповіді.
Здесь было сказано о том, что Андрей Николаевич Белозеров незаконно проводит закупки за бюджетные средства и обижает подрядчиков. Значит, объясняю вам, Михаил Константинович, что в результате двух закупок по двум больницам, сметы на которые были составлены еще в две тысячи четырнадцатом году, удалось снизить стоимость услуги. Еще раз говорю, удалось снизить стоимость услуги на пятьдесят процентов. Что касается проблемы нашего мусора и мусоропереработки. Я еще раз хочу это сказать, поскольку эта тема являлась одной из основных, из основных тем, которые послужили причиной сегодняшних слушаний. Так вот, я стоял и буду стоять на своей позиции.
Никто, ни один предприниматель города Славянска не имеет права заниматься этим в незаконном поле. Только в законном. Какие бы средства в бюджет он ни предлагал.
Проте жодних виправдань активісти слухати не хотіли. Під час зборів більшістю голосів активісти проголосували за те, щоб на найближчій сесії було прийнято рішення про зняття заступника мера з посади. Тому під час зборів прийняли відповідну резолюцію.
То висновки такі. Перше. Влада не керує містом, не керує підприємством, не керує нічим. Вона не може скерувати маломальське одне питання. Починаються якісь узгодження, розмови і так далі, і так далі, і так далі. Ні одне питання в місті не вирішується.
Вимагаємо від виконувача обов'язків Слов'янського міського голови Занкова винести на найближчу сесію Слов'янської міської ради питання про зняття з посади заступника Слов'янського міського голови Білозьорова Андрія Миколайовича. Додатки до, до цієї аркуша додаємо.
Проте на захист заступника став секретар міської ради, який нагадав активістам про те, що їх збори та прийняті рішення – це не що інше, як рейтингове голосування, яке не має юридичної сили.
И вот если вы вспомните все те слухания, которые проходили, я всегда подчеркивал, это рейтинговое голосование. Оно не имеет никакой юридической силы, но оно, оно заставляет делать выводы и направлять свои усилия туда, где есть у нас резервы для устранения недостатков. И я думаю, мы это сделаем.